Грантові програми «єРобота» – це дієва допомога від держави для створення власної справи з нуля, реалізації проєктів, генерування нових робочих місць та здобуття потрібних на ринку праці спеціальностей. Про це повідомив Микола Чернов, директор Шосткинської філії обласного центру зайнятості.
Цей проект складається з декількох напрямів, один з яких це гранти на будь-який мікробізнес у розмірі до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Потім ці, ця програма була розширена і для учасників бойових дій, людей з інвалідністю внаслідок війни та членів родин учасників бойових дій у розмірі до одного мільйона гривень.
За програмою «Власна справа» мешканці Шосткинщини можуть отримати фінансову підтримку від держави у вигляді мікрогранту від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Сума грантів складає від п'ятдесяти до одного мільйона гривень. Це у разі, якщо грантом, грантоотримувачем є учасник бойових дій, ветеран або, або член його сім'ї. До членів сім'ї, до речі, відносяться це чоловік і дружина.
Претендувати на один мільйон гривень може ветеран, який щонайменше три роки зареєстрований як ФОП. Також він повинен створити принаймні чотири робочі місця, з яких щонайменше два для ветеранів або людей з інвалідністю внаслідок війни. Рішення про надання гранту приймає Державний центр зайнятості.
У разі отримання цього гранту у особи виникає зобов'язання перед державою. Основною умовою отримання гранту, крім там досить нормального бізнес-плану, є створення одного робочого місця, у разі якщо сума гранту складає від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч гривень, або двох робочих місць, у разі якщо сума гранту складає від п'ятдесяти, від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
В отримувача гранту виникає зобов'язання створити робочі місця протягом шести місяців з моменту отримання коштів і працевлаштувати працівника мінімум на два роки.
Грант – це є безповоротна позика. Її повертати не потрібно, це не є кредит, це просто грант. Так? Це грант. Але обов'язковою умовою неповернення цих коштів є робота найманих працівників, які приймуться на роботу впродовж двох років. двадцять чотири місяці найманий працівник має, має бути у цього підприємця. А проєкт весь розрахований на тридцять шість місяців.
Перед оформленням заявки треба підготувати бізнес-план. Цей документ необхідно подати разом із заявою через портал «Дія».
Зразки бізнес-планів є, там досить формалізовано все, яким чином треба складати бізнес-план. Ця заява людини потрапляє разом з бізнес-планом до уповноваженого банку, який проводить перевірку ділової репутації.
Микола Чернов озвучив, хто не може взяти участь у програмі.
Тут є вимоги до, як до місця знаходження цих грантоотримувачів, так і для і до ведення їх господарської діяльності. Ці заявники не вони не мають перебувати і не провадити господарську діяльність на тимчасово окупованій території України. Вони не, не мають не проводити свою діяльність на території Росії або Білорусі. Ці люди не мають перебувати під санкції, щодо них не має бути порушено справ про банкрутство. Ці люди, проти них не має бути відсутнє рішення про притягнення їх до відповідальності за корупційні діяльності, діяльність, і вони не мають мати заборгованості перед, перед бюджетом.
Лише за минулий рік про відкриття власної справи на території Шосткинського району було прийнято дванадцять позитивних рішень, серед яких відкриття кафе, розширення бізнесу у сфері торгівлі, надання перукарських послуг.